Слава Україні! Помічник депутата Вінницької міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Дмитра Гуменця Гайдай Андрій. Я так розумію, що по тим двом випадкам з ДТП за участю жінки та шістьом поліцейським у Пріусі, якби ви визнали, що було місце даному факту, правильно? Патрульний поліцейський являється працівником Міністерства внутрішніх справ? Являється?
Ми на іспиті, так і
Являється, хорошо. Тоді стаття 15 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме відповідальність військовослужбовців та інших осіб, на яких поширюється дія дисциплінарних статутів за вчинення адміністративних правопорушень. Там говориться, що військовослужбовці та військовозобов'язані і так далі, а також особи рядового і начальницького складу Державної кримінально-виконавчої служби, а також органів внутрішніх справ і так далі, несуть відповідальність за адміністративні правопорушення за дисциплінарними статутами, але за порушення правил, норм і стандартів, що стосуються забезпечення правил безпеки дорожнього руху і так далі, ці особи несуть відповідальність на загальних підставах. Тобто, встрічне до вас запитання, чому ті особи, які були піддані дисциплінарному стягненню, не потерпіли ще й адміністративну відповідальність, як говорить прямо стаття 15?
Пункт правил 3.1 правил дорожнього руху.
Тобто стаття тут не діє.
Пункт правил 3.1 правил дорожнього руху.
Які правила дорожнього руху? Закон трошки вищий, ніж правила дорожнього руху, правильно?
Я вам відповів, чому. Він поніс.
Хорошо.
По-моєму, чувак, нас кинули. В мене є країна, я її любив за волошки очі. Люди кораблі, я з нею разом півжиття прожив, притулившись тілом до теплої землі. На-на-на, най-на-на, на-на-на. А тепер тут страшно, я розлюбив її злі сірі очі і ржаві кораблі. Ми так хотіли, щоб був колись тут рай, але зрозуміли, що нас просто кинули, як лохів розвели за спинами.
Діла свої зробили, злили нас. Мене з тобою разом в унітаз. Злили нас тут, просто кинули, як лохів розвели.